Сьогодні у програмі військово-морські сили зміцнюють обороноздатність України. Слов'янський Краматорськ – річниця звільнення від окупантів. Гюрза М – бронекатер майбутнього.
Переважно бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї та вісімдесятидвохміліметрових мінометів по позиціях сил АТО в районі населеного пункту Кримське, що на Луганщині. На Донецькому напрямку епіцентром обстрілів було селище Опитне, неподалік Донецького аеропорту, та Лозове. Близько другої години ночі зафіксовано проліт безпілотника в небі над Луганщиною. Окрім цього, сьогодні вночі військовослужбовці протиповітряної оборони Збройних сил України виявили проліт безпілотника над акваторією моря поблизу Маріуполя. Засобами П П О літальний апарат був збитий і впав у воду. Триває операція з його підйому зі дна Азовського моря. Ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими. Зазначимо, що за інформацією штабу АТО, почастішали випадки, коли російські найманці ведуть вогонь в бік своїх же позицій. Мета цих обстрілів знову за сприянням російської брехливої пропаганди голосливо кричати, що українські військові порушують мінські домовленості, особливо перед завтрашньою зустрічю контактної групи. Але це не відповідає дійсності.
У вишиванках з українськими стягами та усмішками на обличчях святкували мешканці Артемівська річницю визволення від російсько-терористичних військ.
Счастливый, добрый, светлый, солнечный день, летний день. День, когда на улице города звучит громко, звучит открыто, звучит празднично и торжественно гимн Украины. Дай Бог, чтобы такое всегда было в нашем городе. Дай Бог, чтобы никогда те жуткие четыре месяца это не повторилось. Пусть мы четко с вами знали тогда и знаем сейчас, что Артемовск – это Донбасс, а Донбасс – это Украина.
З не меншим емоційним піднесенням, ніж в Артемівську, відзначає день звільнення міста у Слов'янську та Краматорську.
Тут, на дорозі між Слов'янськом та Краматорськом, зібралося чимало українських патріотів. Ще рік тому тут бушувало полум'я війни. Дорога була розбомблена, а місцями було видно тіла терористів та понівечена військова техніка. Зараз тут безпечно. Сюди прийшли навіть сім'ї з маленькими дітьми.
Сьогоднішній день, сьогоднішнє свято для мене і для значної частини жителів Слов'янська – это действительно праздник, это день освобождения города. Факт однозначный. Когда мне мои друзья, нормальные люди, сообщили о том, что Славянск освободили, у меня вышли слезы на глаза.
Оружейным салютом и минутой молчания почтим память Романа Менделя, Александра Серебрякова и всех украинских воинов и добровольцев, отдавших свою жизнь за восстановление мира на нашей земле.
Минає третій день, як бойовики залишили селище Широкине. В той же час українські військовослужбовці запевняють, що своїх позицій не здадуть, адже не вірять брехливим заявам найманців про демілітаризацію регіону.
Мы как находились на своих позициях, так мы и остаемся. Цели и задачи войти в этот населенный пункт у нас нет и не было. У нас есть одна цель – предотвратить обстрелы Мариуполя, его мирных жителей.
Понівечене терористами Широкине красномовно свідчить про сутність так званого «руського міра».
В Одесі з нагоди Дня В М С відбулись урочистості. Міністр оборони Степан Полторак відвідав фрегат «Гетьман Сагайдачний» і привітав наших моряків зі святом.
Я хотів би, користуючись можливістю, поздоровити всіх вас, всю Україну з Днем військово-морських сил. Хотів би поздоровити всіх ветеранів, які доклали максимальне зусилля для того, щоб підготувати, виховати офіцерів, мічманів, матросів, патріотів України, які, в принципі, сьогодні в складних умовах виконують завдання за призначенням.
Українські моряки обороняють нашу державу не лише на півдні. Активно воюють вони і в зоні АТО. Статус учасника бойових дій мають вже близько тисячі військових. Хоча цей рік для військово-морських сил був дуже важкий, очільник оборонного відомства впевнений у їхньому розвитку.
На наступному тижні буде прийнято рішення, в ближайші часи, в ближайші дні, верніше, буде прийнята програма розвитку озброєння і техніки Збройних сил України вплоть до двадцятого року. Там буде відображено чітке розуміння, куди ми маємо рухатись, яким чином і що нам треба закупати.
А вже в найближчі півроку український флот поповниться новими суднами.
В цьому році, відповідно до контракту, ми повинні завершити будівництво двох малих броньованих артилерійських катерів. На даний момент відсоток готовності складає від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Роботи здійснюються згідно плану. Крім того, спільно з Міністерством оборони України, Генеральним штабом опрацьовані штати, і на вересень місяць ми плануємо переміщення екіпажів суто на підприємство для розпочатку підготовки і подальшого проведення швартових і ходових державних випробувань даних катерів. За розрахунками по контракту на грудень місяць поточного року військово-морські сили повинні отримати два малих броньованих артилерійських катери.
З нагоди свята військові моряки отримали державні нагороди та відзнаки, а місцева влада пообіцяла, зробить усе, аби покращити умови проживання в місті для військових моряків. Мар'яна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Історія створення броньованого артилерійського катера «Гюрза» розвивається не так стрімко, як його іноземних аналогів. Далися взнаки проблеми з фінансуванням проекту через зміну планів у владних кабінетах. Цей річковий броньовик був розроблений Миколаївським дослідно-проектним центром кораблебудування. Перші два зразки заклали в лютому дві тисячі четвертого і наприкінці того ж року ввели у стрій. Створення Джайхуна і Сайхуна профінансували Сполучені Штати в рамках програми допомоги прикордонникам Узбекистану. Через вісім років і для українських військово-морських сил на заводі «Ленінська кузня» заклали два модернізованих катери «Гюрза-М». Проте в грудні дві тисячі тринадцятого року з'явилося повідомлення про відмову від замовлення, а влітку дві тисячі чотирнадцятого – про відновлення будівництва. Днями ж пролунав досить оптимістичний меседж.
По перспективному плану розвитку озброєння військової техніки, в тому числі корабельного складу, передбачаємо на першому етапі мати вісімнадцять таких катерів у складі Військово-морських сил України. В тому числі ми проговорили питання з генеральним директором щодо можливості подальшої їх модернізації і нарощування їх бойових спроможностей.
Модернізований варіант катера з маркуванням п'ятдесят вісім сто п'ятдесят п'ять призначений для патрулювання у водоймах, забезпечення роботи спецпідрозділів, а також боротьби з водними та береговими засобами ворога. «Гюрза-М» спроєктований з використанням технології стелс, тому менш помітний для радарів противника. У порівнянні з першими двома зразками новинка має більші габарити – двадцять три метри вздовж та чотири і вісім метра вшир. Завдяки рубці, що знімається, катер можна навіть транспортувати літаком Ан сто двадцять чотири «Руслан».
Це стабілізований катер з дуже сильною системою спостереження, з яку включені і тепловізійна камера, телевізійна камера, і е, можливість е, працювати оптичними системами спостереження до п'ятнадцяти кілометрів і, і ночі, і днем, в бойовому режимі до п'яти кілометрів.
Перші катери цієї серії оснащені двома дизелями чотириста п'ятдесят дев'ять К, що є морською адаптацією двигунів танка Т вісімдесят У Д. Оновлена «Гюрза-М» матиме американські серця Caterpillar Сі вісімнадцять потужністю понад тисячу кінських сил кожне. Це дозволить броньовику розвивати максимальну швидкість двадцять вісім вузлів та долати сімсот миль в економічному режимі. Екіпаж «Гюрзи» з п'яти осіб може виконувати завдання автономно упродовж п'яти діб.
В порівнянні з іностранними аналогами ці кораблі, ці катери, ну, мінімум на сорок-п'ятдесят відсотків дешевше, чим можна було би купити в світі. Від п'яти до п'ятнадцяти мільйонів доларів, в залежності від комплектації цих катерів.
До речі, озброєна «Гюрза-М» двома дистанційно керованими морськими бойовими модулями «Катран-М», які переробили з сухопутних Б М три «Штурм». Кожен з них має два протитанкових ракетних комплекси «Бар'єр» з лазерною системою наведення, тридцятиміліметрову гармату, сорокаміліметровий гранатомет та кулемет калібру сім шістдесят два міліметри.
Також екіпажу доступні переносні зенітні ракетні комплекси «Ігла-один», є можливість встановлення мін. Досить доречним є оснащення засобами димових завіс, адже броня максимально захистить від кулемета Калашникова. Готова на шістдесят відсотків пара катерів «Гюрза-М» простояла у цеху Ленінської кузні три роки. Зараз над броньовиками активно працюють. Є сподівання, що скоро в Україну прийде стабільність і наступні шістнадцять одиниць до дві тисячі двадцятого будуватимуть згідно з проектним терміном – дев'ять-дванадцять місяців кожний.